Доброго дня! Сьогодні вам показую ще одну свою роботу «Нічний пейзаж». І, як завжди, кішка тут як тут, заважає мені повністю. І так, намальована річка, небо, дерева. Ось таке небо, хмарки, хмарки промальовані. Подивіться, як промальований відбиток місяця на небі, на цих хмарках. Вони невеликі, але їх багато, промальовані повністю. Дерева силуетно виглядають на дальньому плані. І вода. Вода відбиває такі яскраві сяйва місяця. Небо, вода, природа. Основна була задача передати ніч. Я продовжую серію малюнків, де намагаюся створити нічні, нічні зображення. Ніч скрізь темно, так, а на малюнку все промальовано. Ось намагаюся передати повністю зображення цієї роботи. На вулиці відбиваються сірі відтінки. В приміщенні їх менше, а коли включаєш світло, то робота робиться якоюсь сірою, не такою яскравою. Ось для цього намагаюся збільшити зображення, щоб ви побачили, як все промальоване. Дерева, кущі над водою, а тут з'явився вже туман в темряві. Не видно гілок, бо нічна темрява їх покриває. Хмарки, їх багато, вони розкидані по всьому небу, але не такі великі, щоб закрити місяць. Місяць яскравий, повний місяць на небі. І він освітлює пейзаж, річку.
Ось такий в мене вийшов малюнок. А ось і моя красуня. Ну як же без неї? От дивіться, кожного разу їй треба прибігти, сісти на мій малюнок і, будь ласка, знімай кицюню Матільду. Матільда, кс-кс. Що ти робиш? Ну? Я розумію, що ти любиш мої малюнки, ти зі мною поряд, але ж не так. Ну, от і все. Мій пейзаж закрила кицька. Прогнати спробую, але вона огризається. Вона не хоче, щоб я її проганяла. Вона якось агресивно себе поводить. До побачення, мирного вам неба і гарного дня, спокою, як навколо вас, так і в вашій душі.